Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вивчати Swing. Сьогодні розповім про вікно вибору файлів, тобто JFileChooser. Отже, JFileChooser представляє діалогове вікно, з якого користувач може вибрати файл. Ну що ж, звучить доволі таки просто. І так, дивимося. Створюю textarea, в якій я буду виводити дані файлу. Це шлях моєї директорії, в якої буде відкриватись одразу мій file chooser. Створю панельку, в якій будуть дві кнопочки. Open File, для того, щоб відкрити файл, подивитись, що в нього всередині, і інша кнопочка Save File, тобто, коли я в textarea щось там зміню, напишу або залишу так само, я можу це е, зберегти у файл. Тобто є можливість не тільки відкрити, але й зберегти, наприклад. Добре, подивимось. Наша textarea така маленька тут. От, Open File, Save File. Давайте Open File. Одразу відкривається на директорії, який тут указав, на наш проект. Проходимо сюди. Давайте візьмемо main. Ось цей наш main файл. Відкриваємо. Іди сюди. Що ж, мені здається, це він. Ось, все вірно. Це він. Добре, давайте щось напишемо. Давайте так. Main frame. Frame. Main frame. Тепер save file. Знову беру його, виділяю. Open. Дивимося сюди. Бачите? Оновився одразу. Зробив запис. Що ж, давайте подивимось, як це все у нас працює. Ну що ж, два головних гравці. Це метод OpenFile і метод SaveFile. Давайте подивимося метод OpenFile. І так, тут створюємо file chooser. Сюди передаємо шлях, в якій директорії ми хотіли, хочемо, щоб був відкритий. У нас це директорія нашого проєкту. Якщо прибрати, то буде в операційній системі Windows документи. OpenFile, Documents. Я сюди помістив First Project Info. До речі, можна відкрити. Ось він. Це він. Так, ну щоб типу там щось було. <laughs> Добре. Е, можете написати в коментарях е, на операційних системах, е, як відкривається, в яких директоріях, якщо сюди нічого не вказувати. Добре. Методом showOpenDialog відкриваємо цей наш діалогове вікно. Ну, діалогове, ну, так, діалогове вікно фактично. Ось. Передаємо сюди, хто у нас parent. Parent — це у нас this, тобто basic frame. І результат вибору цього вікна ми отримуємо е, числове значення int.
Результат вибору їх три: Open, Cancel і якщо якась помилка. Нам потрібно тільки Open, ну це або Approve Option. Ось він. Ось Cancel або Error. І так, якщо у нас Approve Option, ми взяли і клікнули OK, Open. Ми вибрали якийсь файл і клікнули Open. Все, клас, ми заходимо в наш if, і тут магія. Ми беремо і читаємо цей файл за допомогою buffered reader, який передаємо file reader, і file reader передаємо file chooser get selected file. Це файл, який був вибраний в нашому file chooser. Ми отримуємо сюди і кожного рядок читаємо. Якщо ти не null, не дорівнюєш null, то ти існуєш. І ми тебе додаємо string builder. Як ти тільки null, ну і append, звісно, щоб був наступний рядок. Як, як тільки null, ми виходимо з нашого файлу і весь, весь текст, який є в файлі, так, записуємо в text area. Set text, string builder, to string. Все. Якщо в нашому try with resources якась помилка, ми її виводимо будь-яким способом, яким вам, ну, буде вигідніше, удобніше і тому подібне. Вивести консоль або в логи і тому подібне. До логів ще дійдемо. <laughs> Добре. Наступний файл, save file. Це все, що у нас було в нашій text area, так, що ми писали, робили якісь зміни. І після того вибираємо, ну, як до цього, так, вибираємо файл, який хочемо, щоб туди все зберіглося. Все те ж саме, тільки а, замість файл buffered reader, так, ми пишемо buffered writer. Тепер все пишемо, пишемо, <laughs> не читаємо file writer і file chooser get selected file. Все, вибираємо цей buffered reader, write і весь текст, який у нас є text area, отримуємо і туди записуємо. Все. До речі, що хотів ще сказати. В file chooser не так багато методів чорненьких. Ось. Ну, до речі, вони вже deprecated деякі. Ось. А головне цікаве те, що, дивіться, file chooser є можливість select uh, selected тан-тан-тан, select multi selection enabled. Ставимо true. Давайте перезапустимо. Open file. Давайте сюди зайдемо. Так. Яким чином? Це ж я в open file поставив. Так. Хм. Щось в мене не виходить. Точно знаю, що дозволяє декілька файлів вибирати.
Ну, все вірно. Що ж ти? Так. Комбінація клавіш Ctrl, Shift, Alt мені щось не допомагає. І, ну, їх варіанти всі. Ну-ка, якщо так, а якщо просто Shift. Так. Не грайся зі мною. А що, не той виставив чи що? Та ні. Іди сюди. Open file, set multiple selection. А, дуже розумна людина. Треба спочатку виставити перед тим, як е, відкрити діалогове вікно. Ай. Добре, open file. Ну, тепер ти спрацюєш. Супер. <laughs> Ось. Ось тобі і debug. Ось вам і debug е, в реальному часі. Ну, на відео. Добре. Що ж робити далі, якщо ми вибрали е, Multiple Select Files? Тут в нас є метод getSelectedFiles, то ми отримуємо масив цих файлів. Ось. І, наприклад, там, ну, навіщо їх вибирати декілька? Ну, тут варіантів може бути декілька, якщо з ними просто працювати. І for ом, for each, декілька try with resources працювати і записати їх там, ну, мабуть, комплексно і з цього вибрати, і з цього одночасно. Ну, це може бути не Java файл, чи може бути завгодно, якщо ви хочете отримати з того і з того файлу одночасно і отримати їх дані, то ви спокійно можете, ну, вже те, те маніпулювати. А до речі, цікаво вибрати декілька файлів на запис, тобто у вас є якийсь текст. Ось. До речі, можна зробити так, що у вас є якийсь текст і маркери якісь, так? І ці маркери будуть як е, сепаратори для різних класів. Ось, якийсь там маркер, там slash slash W, ну, наприклад, між двома текстами. Вибираєте два файли, зберігаєте і розділяєте цей текст, отримуєте два різних текста по цьому сепаратору, розділяєте, записуєте в два цих файли. Ну, як приклад, ну, просто яким, можливо, варіантом а, працювати з multiply. Ніколи не працював з multiply, ось завжди типа, з одним файлом. Ось. Ну, варіант. Якщо є, отже, можна працювати, і для чогось воно потрібно. Можна, можете проявити фантазію, написати щось в коментарях стосовно цього. Добре, на цього відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.